А зараз до нас вийде Юрій Рудницький. Привітаємо!
Всім привіт! Дякую Мамаєвій Слободі за можливість влаштування сьогоднішньої імпрези і дякую можливості виступати зараз тут. Так, Оксаночко, скільки в мене часу, Оксана? Скажи. Окей. Ну що, такий вірш, він найновіший зараз із тих, що я написав. Це фактично перше публічне виконання. Називається «Лист американському другу». З того часу, як ти отримав зелену карту, не змінилося майже нічого в старому місті. П'яний сторож шкільний так само все палить ватру, матюкає владу, збирає торішнє листя. Дядько Ленін із площі теж нікуди не дівся, і пташиний послід стікає з вождевого лобу, як за нашої юності. Я торік розлучився, хоч колись сподівався прожити з нею до гроба. Гопота в спортівках так само плює насіння, і бездомні коти плодяться, немов ті миші. У повій і політиків зміна йде покоління. Перші ті все молодші, другі усе дрібніші. Чи й собі на виїзд? Зрештою, не розумію, що мене тримає тут всупереч кризі і сказу. Чоловік від жінки як не світить або не гріє. Емігрант з країни, як те інше одразу. Мабуть, фото прабабці чи вишивання мами, чи печатки гербові на пожовтілих конвертах. Не скажу любов до народу. Не те, щоби хами просто звідки серед стецьків узятись ольгердам. Генофонд з катушок, ані лайно, ні повидло. Українцем бути то вирок, тягар чи нірвана. Але, курва мать, як же мені набридло, повертаючись з Польщі, щоразу клясти Богдана. Це такий своєрідний вірш-відповідь на Шевченкове «Якби ж то ти, Богдане, п'яний». І ще один вірш, теж надихнутий словами Тараса Шевченка, поема «Гайдамаки», у нього є такі рядки. «Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали». І вірш таки називається «Гайдамака». Ти не сівач, ти лиш зерна кидаєш, радше не зерна, а зуби дракона. Жатимуть інші, ти ж маєш, що маєш, біль, що з тобою лишиться до скону. Справу зробив, то йди собі, мавре, хоч до Сибіру, хоч в лапи до ката. Інші поділять купюри і владу, іншим палати і землі.
Інші поділять купюри і лаври, іншим палати, і землі, і влада. Твій гонорар – то є паля і колесо, в кращому випадку куля у груди. Потім поеми, легенди і повісті, приклад, символ і приклад в усьому і всюди, шкільні програми і методички, наскоро зліплені з патріотичних гасел набору словесної гички для вербування тобі ж подібних. Лихом об землю, що ж завжди з тобою, і в забуття, мов у море, навмання. Що тобі сниться, народний герою одноразового використання? От, вірш ще такий «Антиутопія». Тут Діма Княжич уже прочитав свій теж такий антиутопічний вірш. У мене теж антиутопічний, фентезі така історико-політична антиутопія. Рапорт Чернігівського хорунжого, ротмістра Ніжинської панцирної хоругви Юрія Ястржембіц-Рудніцького дуже великому гетьману України. Київ, доба третього гетьманату, 2111 рік поза нашою ерою, 96 мартобря. Пане гетьмане, прошу прийняти відставку. Обхідний вже підписаний. Шаблю, коня, яничарку, і сідло, і пірнач, і посвідчення, все як належить здаю. Я служив бездоганно, і, певно, іще послужити я би міг, але тиск, аритмія, одишка і діти підросли вже без батька, питаються, де я в біса живу, і чи живий взагалі. Про моє існування їм нагадують лише портрет мій, перерахування грошового довольства щомісячні, пам'ять про давній візит, колискова бабусина в хриплім моїм виконанні, а дружина моя посивіла від туги й чекання, доки я нарізав тут дантові кола й коптив білий світ. Пане гетьмане, хлопству начхати на волю, ну, принаймні на нашу із вами. Набридли до болю їм піар наш, обіцянки, захлані пропагандисти, старці. За московську границю тікають від мобілізації, забиваючи все, що можливо на нас і на націю, закладаючи в дружби народів фундамент свої камінці. Нам та дружба ікнеться іще через роки, але тераз не ході ото. Проминули всі строки, а ми досі тут човпимось, хто за корито, хто за булаву. А тим часом курс талера падає, злотий буксує, гріш литовський просів далі нікуди. Господа всує, поминатимем знову без газу і лаятимемо Москву. Пане гетьмане, щойно ударять морози, але й це півбіди, бо людина й не те, що виносить, тут системна помилка, конфлікт різних версій, така селяві, промінявши пшеворські мечі на трипільське череп'я, поназвалися хами тутешні, яфетовим плем'ям самі скніють і жить не дають ані іншим, ні нам, ні собі.
Ті, кого вважались ми м'ясом гарматним, хто живився за хмеля грабунками замість зарплати, засідають тепер в комітетах, комісіях, ліплять бюджет і вирішують, скільки вам дати на танки, шаблиська, паралельно гризуться за степи і за пасовиська, і мов лис на курник крадькома позирають на ваш кабінет. Пане гетьмане, я хочу жити удома, а не біс його де. І служити не біс його кому, а лиш тим, хто любов'ю своєю нас гріє і дума про нас. Ось вони, певно, звуться і нація, і батьківщина, ну а решта усе то бездарна лиш балаканина, у яку ви й самі сумніваюсь, що вірите, бо вже й не час. Дякую всім.